Так. Так. Доброго дня. Для початку хочу привітати усіх учасників першої секції. Я Дейнеко Ян Олександрович, першокурсник, учень групи 515,2, мій науковий керівник Дуже Вікторія Вікторівна, і я буду робити доповідь до свого рішення к другій задачі, к персику, пряма, що перетинає коло. Наступний слайд. Умова задачі така. Мені здається 19, мені треба в програму дати 19 точок та 19 кіл, тобто повністю координати центрів та радіуси. Через точки повинні на програму генерувати прямі та визначити, які прямі перетинають найбільшу кількість кол. У відповіді повинно бути координати точок, через які були проведені ці прямі. Оскільки вбивати 19 точок, як на мене, здалося дуже навантажено для людини, яка користується цією програмою, я вирішив генерацію прямих зробити автоматичною у самому коді. Наступний слайд. Концепція рішення. Ми створюємо на координатній площині умовний квадрат, на якому усі точки на його периметрі будуть з'єднані для того, щоб згенерувати ті самі прямі, які будуть враховуватися у перетині з колами. Таким чином ми будемо перебирати набагато більше прямих, і кількість буде коригуватися набагато легше за допомогою руки квадрату. Виконання обчислення наявності перетину прямої з кругом – це, іншими словами, система з двома рівняннями. Перше рівняння – це рівняння самої прямої через дві точки, та друге рівняння – це вже рівняння самого кола. Сама програма буде представляти собою більшу частину циклів з перебирання координат точок. Наступний слайд.
Демонстрація ідеї рішення. Тобто ми бачимо координатну площину. Рука для мене – це кількість точок від початку координат до максимального чи мінімального координати на осі. Також ми бачимо, що довільна кількість кругів нарисована. Наступний слайд. І в скупченні цих кругів у нас намальований квадрат. Якраз рука даного квадрата 10. Частину розрахунку я розділив на дві основні. Це підрахунок прямих відносно кута, тобто перша координата А, яка враховується в пряму, це точка з координатами самого кута. І прямі відносно сторони, тобто перша координата А, точка А має координати точок, які прилегли, які, ну, принадлежать стороні квадрату. Як ми бачимо, якщо ми беремо прямі відносно кута, то відповідна друга точка Б буде прилеглою до двох протилеглих сторін. Наступний слайд. Якщо ми розглядаємо точку відносно сторони, то вже треба брати другу точку для прямої, яка прилегла до трьох інших сторін. Також у коді було враховано те, що якщо перетин сторін – це кути, враховується тільки один раз, тому цикл не такий спосіб підрахунку прямих не приводить до повторення обчислення однієї і тієї ж самої прямої багато разів. Але такий спосіб був також вибраний для того, щоб вивід відповіді був достатньо зручний, розбірливий, але є маленьке зауваження, що кожна пряма обраховується два рази з кожної з сторін. З однієї точки зору це ускладнює навантаження на програму, але з іншої точки зору це вирішує одну проблему, про яку я розповім у кінці на тестовій частині. Наступний слайд. Сам код я розбив на 4 файли. Перший файл – це усі назви функцій та змінних, які використовуються за декількох функціях одразу. Другий файл – це остаточна збірка усієї програми докупи. Третій файл – це файл з усіма допоміжними програмами, функціями. І четвертий файл – це самі функції обчислення прямих відносно кутів та сторін. Наступний слайд.
Почнемо розгляд з третього файла. Перша функція – це функція виклику руки. Перша частина – це запобігання помилкових введень, тобто рука повинна бути у нас до додатнього числа. Це я зробив за допомогою циклу. Якщо у значення руки ми вбиваємо від'ємне, то цикл заново повторює запит руки. Також у програмі я підрахував усі точки так, щоб максимально повністю працююча програма відповідала максимуму руки в 20 одиниць. Цього на мій взгляд, більш ніж достатньо, бо це принаймні 10 тисяч комбінацій прямих різних. Наступний слайд. Друга функція – це заповнення формул з незабаром самих кругів, тобто кіл. Спочатку за допомогою циклу я запитую кількість кіл, яка повинна відсіяти некоректні значення, такі як від'ємні та більше 19. А потім вже за допомогою іншого циклу та масивів йде за запоминання самих даних про кола. Наступний слайд. Третя функція у цьому третьому файлі – це незабаром сама функція обчислення наявності перетина прямої та кола. Я казав, що сама частина перетину – це, іншими словами, функція з двома умовами. І оскільки ми не можемо в програму просто забити наявність, що коректна умова – це наявність рішення даної функції, ми виражаємо одну функцію через іншу. Тобто я взяв формулу прямої через дві точки, виразив у ній значення y через x, підставив у формулу окружності та вивів рівняння в вид квадратного рівняння. Потім довів його через заміну до виду дискримінанту. І якщо дискримінант у нас більше або дорівнює нулю, це означає, що пряма перетинає коло. У цьому варіанті рішення є один мінус. Якщо заміну, яку я зробив на P, у нас дорівнює нулю, оскільки P стоїть у нас в знаменнику, то програма не буде обчислюватися. Тому я зробив ті ж самі махінації, але вже виразив не y через x, а x через y. Тим самим змінна P у нас піднялася у числівник, а Q в знаменник. І наступний слайд. У самій схемі перевірки перетину прямої з колами, якщо P дорівнює нулю, у нас використовується друга формула. Якщо P не дорівнює нулю, використовується перша формула. Циклами ми перебираємо значення кілець, які ми попередньо ввели функцію виклику кілець, тому програма не буде викликати, не буде завершуватися з помилкою. Наступний слайд. Це код до цього функції обчислення. Наступний слайд. Тепер перейдемо до файлу 4. У файлі 4 у нас є 8 функцій. Відповідно, 4 функції обчислення 4 кутів та 4 сторон. У функції обчислення кута у нас на прикладі А ми розберемо, що перша координата А, точка А має координати кута А. Точка Б має координати протилеглих сторін BC і CD. Відповідно, цикли перебирають усі точки на сторонах CD і AD. Тут ми бачимо два цикли. Відповідно, ми створили свої змінні, які будуть викликати відповідь у результаті. І найголовніше — це відокремлені іфочки такі. Якщо у нас максимальна кількість перетинів з кругами буде більше, ніж максимальна кількість перетинів у куті, то максимальна кількість перетинів буде обновлюватися, номер відповіді буде обнулюватися до нуля, і заповнення масивів з відповідями буде починатися спочатку. Якщо ж кількість перетинів дорівнює максимальному перетину куту, то Відповідь просто продовжує заповнюватися, якщо ж менше, то пропускаються ці координати та заново починається цикл. І повертає ця функція тільки максимальне значення перетинів у куті. Наступний слайд. Це відповідно код до цієї функції. Наступний слайд. У цій функції це вже приклад функції обчислення прямої відносно сторони. Розглянемо на прикладі сторони АД. Частина з відокремленням правильності відповіді така ж сама, як у кута, але зміна тут відбувається в тому, що тут у нас більше циклів. У нас тут основний цикл, який перебирає координати точок, прилеглих до сторони АБ, і у цьому циклі вже перебігає для кожної точки ми перебираємо усі координати відповідних трьох сторін. Тобто кількість прямих, які обчислюються відносно сторони, набагато більше, ніж відносно кута. Наступний слайд. Відповідно, код до цієї функції. Наступний слайд. Так, у першому файлі, як я сказав, я винес усі функції і змінні, які використовуються у відповіді, чи які не можна було повернути через return. Я їх винес окремо та використовував як загальні. Наступний слайд. І ми добралися до другого файлу, це збірка основної програми. Як бачимо, спочатку у нас є виклик функції руки, виклик функції введення кіл, потім йде по черзі виклик функції обчислення кута та аналіз, пошук максимальної кількості перетинів загальної в усій програмі. Для чого це зроблено? Ми можемо спочатку функціями ми підраховуємо максимальну кількість перетинів строго у відносно кута чи стороні, а потім вже у головній основній частині програми ми підраховуємо основну загальну максимальну кількість перетинів для того, щоб зрозуміти, які відповіді нам треба видавати, а які ні. Наступний слайд. Відповідно, код до цієї частини. Наступний слайд. Тут представлений схема виведення відповіді. Якщо у нас кількість перетинів ми демонструємо на куті А дорівнює максимальної кількості перетинів, то у нас йде виведення усіх наших відповідей через відповідні масиви за допомогою циклу. Якщо ж максимальна кількість перетинів у куті А менше, ніж максимальна кількість перетинів загальна, то йде виведення відповіді, що прямих відповідно відносно цього кута з таким-то кількістю перетинів не існує. Наступний слайд. Відповідний код до цієї частини. Наступний слайд. Кінцівка моєї програми – це виведення допоміжної інформації, такі як кількість відповідей, загальна кількість різних прямих у відповіді та загальна кількість обчислюваних прямих, які були підраховані у ході цієї програми. Наступний слайд. Це, відповідно, код до цієї кінцівки. Наступний слайд. І тут вже пішли тести. Перший тест: ми ввели руку в 3 одиниці, 4 кола. Програма видала очікуваний результат, який можна побачити на наступному скріншоті, наступному слайді. Так, ось. Так, наступний слайд. Теж рука була вибрана в 3 одиниці. Програма видала очікуваний результат в кількість перетинів у прямої 5. Було задано 5 кіл. У результаті було видано всього 2 прямі. Наступний слайд. Відповідно, скріншот до цього тесту. І тут забув зауважити, що також видно, що було обчислено 206 прямих у процесі. Наступний слайд.
Третій слайд вже показує, що не дивлячись на те, що рука була знову 3, кількість перетинів, кількість кілець була 5, але вже максимальна кількість перетинів у нас вийшла 4, тому відповіді у результаті нам дала програма 22, кількість різних прямих 11. Результат видала очікуваний, тому тест був пройдений. Наступний слайд. Відповідно, скріншоти до цього тесту. Наступний слайд. Четверта програма теж була перевірочна на роботу. Теж результати видала очікувані та справилися добре. Наступний слайд. Відповідно, скріншоти до цього тесту. І наступний слайд. Останні дві програми я зробив для того, щоб продемонструвати, як може повлиять на рішення наші вхідні дані про руку. У даному п'ятому тесті я зробив руку 3, координати кілець 5, 0, радіусом 2, оце перше коло, друге коло, координати центра 0, мінус 5 і радіус теж 2. Завдяки тому, що рука було 3, було просчитано 206 прямих, з них відповідей 18 пар точок, тобто 9 різних прямих. Наступний слайд – це скріншот до тесту. Наступний слайд – це останній шостий тест. Я вибрав ті ж самі кола, але вже руку помітив не 3 одиниці, а 4 одиниці. В результаті у нас було обчислено не 206 прямих, а 370. У відповіді вже було не 22 пари чисел, а 54 і 27 повністю різних прямих. Тобто п'ятий, шостий тест наглядно показує те, що у кількість різноманіття прямих обчислювальних під час дії програми дуже швидко зростає. Ну і на цьому все. Так, скріншоти до тесту шостого. Наступний слайд. Я закінчую доповідь. Дякую за увагу.
Дякую за вашу доповідь, Ян Олександрович. Ну, одразу скажу, що додавати рукописні тести до такого роду презентації – це погана ідея. Код також краще його винести в репозиторій і просто дати на нього посилання.
Було
На майбутнє просто, щоб ви знали.
добре.
Тим не менше, ну от перше запитання, чи можете ви навести якийсь приклад прикладної задачі, де можна використати результати ваші?
Ну, у мене було дві такі ідеї. Перша ідея, якщо ми, наприклад, якщо нам потрібно зробити маршрут, ну, железнодорожне полотно, оскільки там не можна робити крутих розворотів, як правило, воно дуже похоже на пряму, і якщо позначені населені пункти або райони як кола з радіусом мінімальна відстань до остановки, то за допомогою цієї програми можна прокласти найвигідніші прямі, які будуть перетинати, задовольняти одразу найбільшу кількість населених пунктів і вирішувати, накладати сразу сітку шляхів для потяга. Також програму можна, це перший случай. Другий случай, також програму можна трошки змінити. У тому плані, якщо зараз ми шукаємо максимальну кількість перетинів, то можна її змінити, щоб шукати мінімальну кількість перетинів. Тоді програма може бути використана для уникання якихось районів землі, які мають або непроходимість велику, або загрязнення, або ще щось.
Добре, дякую за вашу відповідь. І, ну, також питання, чи ви обраховували складність цього алгоритму?
Прям точно ні, але скажу так, алгоритм сам у мене враховувався досить швидко, тому що я його робив на досить малій руці, там далі 4 не зайшов, але сам код достатньо важкий, бо я його написав за умови, що максимальна рука 20, при максимальній руці у нас виходить близько 10 тисяч комбінацій різних прямих. Відповідно, якщо розсматривати відносно кута та сторони, то відносно кута у нас виходить на кожен кут треба зробити масив максимум з 81 свободним місцем масив, а для сторони це приблизно 4700 свободних ячеїк, ну, місць, да, для відповіді. Відповідно, таких сторін 4 в нас, тобто 20 тисяч підготовлених ячеєчок для відповіді. Це досить багато, тому можна вважати програму трошки великою.
Добре, дякую за вашу відповідь. Чи є ще запитання до Яна Олександровича? Я пропоную натомість перерву, у нас там немає половини учасників у другій частині секції.
Дякую.